Може, люди каштани продають уже капець.
Це вже кофе там поїздила.
Клонічок, кицюня моя, клонік ти мій хороший, тебе сюди викинули, клонюся.
Томочка.
Моя пташечка.
Тамара, здравствуйте.
Добрий день.
Щоб я, щоб я на вас з яйцями цими не впала.
Це киця в нас жила колись біля будинку, потім хто- хтось її сюди.
Ми її вже покормили, вже.
Та вже вона да, вона вже тут давненько.
Ми вже.
Бідна нещасна, господи. Киця всі викидають.
Може, лучше коло бабушки отам сісти. Тут сонце тобі буде в спину.
А в яку ціну ваша конвалія?
Е, 100 гривень 50. Там теж сонце.
Це лісова, да?
Да-да-да, це Юля собирала. Там теж сонце доброго дня.
Тобі Доброго дня, Нін. Тобі буде в спину, а тут буде лучше. Ти як хочеш.
Я
Хорошо, добре.
Щас, Ніна, я тобі ось.
Що цікавить, будь ласка.
Сельдерей. Та у вас що хочеш є. Дивлюся, красота.
Ха-ха-ха. Дякую за комплімент.
А що?
Кажете, кажете, що 25.
А петунія в яку ціну у вас? Люба.
Да, в мене є 6, 6, 7 кольорів навіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, ні, шість.
М, я бачу. Один, два, т- шість. Ну ви кожен день тут буваєте, да?
Я його виростила, мені його тепер треба.
А як же, хай роде, хай, хай росте в людей.
Ви інтерв'ю вже
Боже, с- це перець називається слонове вухо. А таке ще й не чула.
Да-да-да, гарний перець великий.
Як вухо слонове.
Я так такий здоровецький.
Ну да.
Да-да-да, точно як не послонув.
Ага. Як слонове вухо. Собака, собака. Це мені треба. Бачите, такий сорт є ще слонове вухо. Не чула ніколи перець. Красота.
Давай быстрее. Захар, быстрее.
Холодно.